Оперативна соціологія рада презентувати коротке рев'ю квітневого випуску Українського політичного монітору. Традиційно починаємо з огляду змін впливовості партій. На думку експертів, найбільший приріст впливу в квітні продемонстрували «Батьківщина», Б П П, «Свобода» та «Опозиційний блок». «Батьківщина» третій місяць поспіль нарощує впливовість завдяки критиці влади та активності місцевих осередків. «Солідарність» і «Свобода» продемонстрували поворот тренду. Двомісячне зниження індексів змінилося ростом. Б П П вдало експлуатує свої сильні позиції в місцевих органах влади, а «Свобода» підбирає розчарованих виборців інших політичних сил. Опозиційний блок вповільнив зростання через відсутність послідовної позиції щодо нового уряду та послаблення інформаційного фону. В найближчі три місяці в першу чергу нарощуватимуть впливовість «Батьківщина», «Опозиційний блок», «Самопоміч» і «Свобода». Натомість на Б П П, «Укроп» і «Народний фронт» чекає падіння індексів. Розглянемо ймовірність потрапляння партій до Верховної Ради України. В квітні найбільшу вірогідність проходження до парламенту мали Б П П, «Батьківщина» та «Самопоміч». За трійкою лідерів йдуть «Опозиційний блок», «Свобода» та Ер Пе Ел з вірогідністю близько п'ятдесят відсотків. «Солідарність» в квітні призупинила зниження. Це зумовлено, в першу чергу, квітневою активністю президента. «Батьківщина», навпаки, дещо зменшила свої шанси через скорочення присутності в інформаційному полі. Оперативна соціологія вважає, що частота згадувань партії експертами корелює з її здатністю отримати голоси виборців. За результатами обчислень, шість партій потраплять до Верховної Ради України. При цьому «Батьківщина» та «Самопоміч» значно збільшили би кількість мандатів, на відміну від «Солідарності», яка втратила би майже третину депутатських крісел. Також в квітні до Верховної Ради України мала б шанси потрапити «Свобода», яка на сьогодні не представлена в парламенті. У квітні порівняно з березнем вірогідність позачергових парламентських виборів, на думку експертів, майже не змінилась. Сталість показника обумовлена тим, що про створення нової коаліції та обрання уряду стало відомо ще в березні, коли індекс імовірності позачергових виборів показав значне зниження. Наступною експерти оцінювали діяльність перших осіб держави. Індекс нового голови Верховної Ради показує позитивне значення, але не надто відрізняється від нуля через переважно нейтральну оцінку його діяльності експертами. Індекс президента демонструє незначне покращення, втім залишається від'ємним. На оцінку експертів вплинули офшорний скандал та складний процес призначення прем'єра. Індекс пана Гройсмана також показав додатню динаміку на фоні його контрасту з негативним образом Яценюка.
Зважаючи на квітневі події, експертам було запропоновано поділитися очікуваннями щодо ефективності новообраного Кабінету міністрів України. Індекс в квітні склав плюс десять і три десятих. Іншими словами, майже сорок відсотків експертів вважають, що новий Кабмін буде ефективнішим, ніж попередній, і ще майже сорок п'ять відсотків, що ефективність його не зміниться. Топ три персони березня. Надія Савченко, Володимир Гройсман та Петро Порошенко. Перша вже другий місяць поспіль тримається в трійці лідерів завдяки стійкості, яку вона демонструє. Новопризначений прем'єр став символом сподівання на зміни, а президент суттєво активізував свою політичну діяльність. Також експерти оцінили настрої, які панують серед українських громадян. В квітні було відзначено невелике вповільнення падіння рівня добробуту та оптимізму серед населення. Вплив населення на політику продовжив зростання. Падіння рівня добробуту потроху скорочує свою швидкість через досягнення економікою дна. Як наслідок, відбувається поступове економічне пожвавлення. Відповідно, зменшення рівня оптимізму уповільнюється. Також приводом для поліпшення настроїв у суспільстві стала відставка Яценюка. Ще більше графіків та детальний аналіз політичної ситуації у квітні отримайте в новому випуску Українського політичного монітору.